Доброго дня, малята! Сьогодні у нас заняття з математики. Почнемо наше заняття сьогодні з пригадування казочки, яку ви дуже добре знаєте. Вона називається «Три ведмеді». Тож пішла дівчинка у ліс за ягодами та грибами та заблукала. У лісі вона натрапила на будиночок. Коли дівчинка зайшла у будиночок, то побачила стіл, накритий для обіду. Дівчинка зголодніла. Вона побачила на столі мисочки, найбільшу мисочку, меншу та найменшу. Вона дуже захотіла спробувати кашку. Спробувала кашку з найбільшої мисочки, меншою, але кашка, яка була у найменшій мисочці, була сама смачна. Коли вона поїла, вона захотіла посидіти на стільчиках. Спочатку на найбільшому, потім на меншому, та той, що був найменший, був найзручніший. Каталась вона, каталась, та зламався стільчик. Тож дівчинка пішла у другу кімнату. У другій кімнаті було три ліжка – найбільше, менше та найменше. Вона полежала на найбільшому, на меншому, та те ліжко, яке було найменше, було найзручніше. А коли прийшли ведмеді додому та побачили дівчинку, вона прокинулася та побігла додому. Ось така казочка, дітки. Дітки, я вас запрошую у казочку «Три ведмеді» для того, щоб навести лад у казочці. Ось подивіться, хто це в нас тут зображений? Так, це три ведмеді. Погляньте на них та скажіть, який за розміром ведмідь тато? А ведмедиця мама? А їх синочок? Щоб визначити, які вони за розміром, пропоную використати метод накладання.
Подивіться, ми наклали ведмедиків один на одного і побачимо, які вони за розміром. Тож, який за розміром ведмідь тато? Найбільший. Повторіть. Найбільший. А яка за розміром ведмедиця мама? Менша. Повторіть. Менша. А їх синочок який за розміром? Найменший. Повторіть. Найменший. Молодці. Доберемо для наших ведмедиків ліжечка. Подивіться, у нас тут є скільки ліжок? Три, вірно. Вони однакові? Ні. А чим вони відрізняються? Вони відрізняються розміром та кольором. Яке у нас це ліжечко за розміром? Коричневого кольору, це зеленого кольору, це синього кольору. А тепер, дітки, давайте визначимо, які вони за розміром. Для цього ми з вами використаємо наш метод накладання. Ми наклали з вами три ліжечка один на одне. А тепер скажіть, дітки, якого розміру синє ліжечко? Найбільше, зеленого кольору менше, а коричневого кольору найменше. Добре. Тож, подивіться, ліжечко коричневого кольору у нас за розміром найменше. Для кого воно буде? Для синочка ведмедика. Чому? Тому що ведмедик за розміром теж найменший. Вірно. Ліжко зеленого кольору у нас за розміром менше. Для кого воно буде зручним? Для ведмедиці мами. Чому? Тому що ведмедиця мама в нас теж за розміром менша. Вірно. А ліжечко синього кольору у нас за розміром яке, дітки?
Найбільше. Для кого воно буде зручним? Для ведмедя тата. Чому? Тому що ведмідь тато теж за розміром найбільший. А тепер доберемо для наших ведмедиків стільчики. Подивіться, у нас тут є скільки стільчиків? Три, вірно. Вони однакові? Ні. А чим вони відрізняються? Розміром та кольором, вірно. Це в нас стільчик якого кольору? Синього. Цей зеленого, цей жовтого, вірно. А тепер визначимо, які вони за розміром. Для цього ми з вами використаємо наш метод накладання. Ми з вами наклали три стільця один на одне. Подивіться і скажіть, який за розміром стілець жовтого кольору? Найбільший. Зеленого кольору, менший, синього кольору, найменший. Добре. А тепер, дітки, подивіться, стільчик синього кольору у нас за розміром найменший. Для кого з ведмедів він буде зручніший? Для ведмедика-синочка. Чому? Тому що він найменший, вірно. Стільчик зеленого кольору у нас за розміром менший. Для кого він буде зручний? Для ведмедиці мами. Чому? Тому що мама ведмедиця за розміром теж менша. А стільчик жовтого кольору для кого буде зручніший? Для ведмедя тата, тому що ведмідь тато за розміром найбільший, і стільчик жовтого кольору теж за розміром найбільший. Вірно. Тепер нагодуємо наших ведмедиків. Подивіться, перед вами стіл, а на столі стоять три мисочки із кашею. Вони однакові? Ні. А чим вони відрізняються?
Вони різняться розміром та кольором. Яка ця мисочка за кольором? Червоненька, ця синя, а ця зелена. Давайте з вами визначимо, які вони за розміром, використовуючи наш метод накладання. Подивіться, ми наклали наші три мисочки і бачимо, яка за розміром червона мисочка. Найбільша. Синя мисочка менша, а зелена найменша, вірно. А тепер погляньте, дітки. Наша мисочка зеленого кольору, вона за розміром найменша. Для кого вона буде? Для ведмедика-синочка. Чому? Тому що він теж за розміром найменший. Мисочка синього кольору менша за розміром. Для кого вона? Для мами ведмедиці. Чому? Тому що мама ведмедиця теж за розміром менша. А мисочка червоненького кольору у нас найбільша за розміром. Для кого вона буде, дітки? Для тата ведмедя. Чому? Тому що тата ведмідь теж за розміром найбільший. І наостанок побудуємо будиночки для наших ведмедиків. Подивіться, перед вами є геометричні фігури. Які геометричні фігури тут бачите? Квадрати та трикутнички, вірно. Дітки, а вони однакові трикутнички між собою? Ні, вони різняться розміром, так. А квадратики однакові? Ні. А чим вони різняться? Кольором та розміром, вірно. Нам треба з вами побудувати з цих геометричних фігур будиночки для наших ведмедиків.
Чи гарні будиночки в нас з вами вийшли? Ні. А що не так? Що не так ось у цьому будиночку? Завеликий дах, вірно. А у цьому будиночку? Замаленький дах. Так, у цьому все гаразд. Тож давайте поміняємо цей дах. Сюди поставимо, а цей сюди. А тепер все гаразд? Так, тепер все гаразд. Тепер, дітки, визначимо, які у нас будиночки за розміром. Використовуємо наш метод накладання. Подивіться на наші будиночки. Ми їх наклали один на одного. Скажіть, який за розміром жовтий будиночок? Найбільший, зелений, менший, синій, найменший. Тож синього кольору у нас будиночок найменший. Для кого він буде зручний? Для синочка ведмедика. Чому? Тому що він теж найменший за розміром, вірно. Будиночок зеленого кольору у нас за розміром менший. Для кого він буде зручний? Для мами ведмедиці. Чому? Тому що вона за розміром менша, так? І будиночок жовтого кольору для кого буде зручний? Для тата ведмедя. Чому? Тому що він теж за розміром найбільший. Молодці, дітки! Наше заняття підійшло до завершення. Давайте пригадаємо, у яку казочку ми з вами сьогодні потрапили. У казочку «Три ведмеді». Дітки, погляньте, будь ласка, на наших ведмедиків і скажіть, який за розміром ведмідь тато?
Найбільший, вірно. Яке йому потрібно ліжечко? Найбільше. А стілець? Найбільший. А тарілка? Найбільша, вірно. А яка за розміром ведмедиця мама? Менша. А їхній синочок, ведмедик? Найменший. Молодці! Бажаю вам гарного настрою. До побачення!